Що ж, друзі, йдемо добувати наші уламки за допомогою кайла з везінням 3. Побачимо, що випаде і скільки. Я не знаю, що випадає з цього і скільки випадає, тому що це я добув його вперше. Ну, в цьому світі, не знаю. Я був зібрав раніше, мені впало було один. Просто впав один шматочок уламку. Ну, зараз побачимо, що випаде нам. Ось тут наші жителі паровозиком ганяють. <laughs> Що ж, друзі, погнали. Я щось нічого не розумію. Це ж не є ніжний дотик. Гаразд. Окей, я понял. Ой. Друзі, це просто шок. Це шок. Тут везіння, коротше, так скажемо, до одного місця. Воно не працює. Ми марно це все тут розклали. Раз ми здобудемо це так як воно є. Все-таки краще цим, тут ефективність 4. Да, це трішки шок для мене. Я думав, що це типу як. Ой, як воно блискавка бабахнула файно. Я думав, що це типу, ну, добувається як звичайна руда, щось таке. Ох, нічого собі. Да. Не подобається мені це. Я так собі поняв, що ці уламки. Ей, звали. Ці уламки потрібно буде ще об'єднувати в злитки, я так думаю, тому що уламки вже плавити ж не можна буде.
Але маю віру в те, що багато не потрібно для озброї і для броні цього незериту. Так. Да, для мене це трішки шоком, скажу, друзі, чесно. Ех. Ну, гаразд, я не буду це знімати, ви самі розумієте, що в мене з цього всього вийде. Буде 26 ось цього брантячка. Так що, друзі, думаю, що немає сенсу далі знімати. Якось так. А по поводу ферми. Я піду це все перероблю, назад там блоки поставлю. Тому що я зрозумів, що він дійсно получає їжу, той селянин. Якось так. Ну що, друзі, всім дякую, всім пока.